Середа, 24 січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! На 1500 випадків зросла захворюваність на ГРВІ, грип та ковід впродовж тижня на Хмельниччині. До перетину епідпорогу понад 8%. Про це під час брифінгу повідомив головний державний санітарний лікар області Микола Габрикевич. Через зростання кількості хворих запровадили карантин в школах Нетішина. У Хмельницькому спалаху вірусу наразі немає.
За попередній тиждень ми маємо 8,3% не дотягнемо до порогу. То ми маємо 7136 хворих. Грип теж йде з ускладненнями, і теж хворіють люди важко, і госпіталізовані є, і їх немало. Але якщо вакцина проти коронавірусу у нас є безкоштовна, то проти грипу потрібно вакцину придбати, щепити. Вакцина є в аптечній мережі, вакцина хороша, вона досить ефективна. Ситуація по Хмельницькому нормальна, кричущих моментів ніяких не. Так люди хворіють, вони звертаються, ну це сезонно, але ситуація відслідковується. Поменше бувати, де велике скупчення людей. Якщо ви відчуваєте, що ви хворий, залишайтесь вдома. Якщо немає можливості залишитись вдома, <clears throat> то тоді одягайте маску. Вірус розповсюджується не тільки через повітря, а через контакти. Тому руки, я рекомендую руки, особливо коли з вулиці прийшли, руки обробляти постійно. Дезінфікуючим розчином, навіть помити просто їх. Ми даємо рекомендації на комісію ТЕП та НС, технологічної безпеки, і на комісії вирішуємо це питання. Якщо діти дійсно хворі, більше 20% тоді приймається міра, школа припиняє навчання.
Хмельничан попереджають про чергову санітарну обрізку дерев. 25 січня працюватимуть на вулиці Подільська на ділянці дороги від Грушевського до Свободи. Роботи виконуватимуть працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста. У зв'язку із цим рух громадського транспорту буде змінено. Ознайомитись із тимчасовим графіком можна на сайті Хмельницької міської ради.
Санітарні обрізки по місту і видалення аварійних дерев по місту ми плануємо заздалегідь. Більшість проводимо січень, лютий, березень, квітень і також в осінній період. І також ми видаляємо омелу по місту. Планується у нас вулиці, і ми Згідно з комісією працівниками робимо або санітарну обрізку вздовж лінії електропроводів, або робимо зрізування аварійних дерев, які визначаються також актами. На відрізку по вулиці Подільській ми будемо обрізати гілля, які нависають на електролінії, це буде по обі сторони, і також будемо видаляти аварійні дерева.
Групу рекетирів затримали правоохоронці в Хмельницькому. Під час розслідування встановили, що троє чоловіків погрозами вимагали у хмельничан сплачувати вигадані ними борги. Всі учасники угрупування мали кримінальне минуле.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Хмельницькій області та слідчі слідчого управління обласної поліції задокументували численні факти вимагання та отримання групою рекетирів коштів від місцевих мешканців. Троє учасників угруповання із чималим кримінальним досвідом погрозами змушували громадян платити їм вигадані борги, а в подальшому кожного місяця доплачувати за спокійне життя так звані відступні. 23 січня правоохоронці за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення затримали одного з фігурантів під час отримання чергового боргу. Затриманому та його двом спільникам наразі повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. За результатами обшуків за місцем мешкання учасників угруповання правоохоронці вилучили мобільні телефони, чорнові записи понад 640 тисяч гривень у різній валюті, пістолет з ознаками переробки, набої та наркотики. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Хмельницька обласна прокуратура.
Творча зустріч з українською письменницею, поетесою та перекладачкою з Тернополя Дзвінкою Торохтушко відбулася у Хмельницькому. Жінка пише переважно казки, вірші, новели для дітей. У творчому доробку присутня і тема війни. Зокрема, у 2017 році літераторка написала вірш «Молитва», який покладено на музику. Влаштували захід у рамках циклу музично-поетичних вечорів «Ми є сильні», який започаткували працівники обласного науково-методичного центру культури і мистецтв у січні минулого року.
Я стала менше писати. Оце все, що змінилося. Тому що діти на війні, похресник на війні, друзі там же. Ну так, якось. Та нема настрою писати, бо кожний день дуже тривожні новини, щодня ми щодня переживаємо, щодня прощаємося з кимось, і це відбивається. Їжачок – це суто про дружбу, це перша частина, я собі так задумала, казки чарівного лісу. Тобто це просто казочка.
Загублена усмішка – це історія про те, що не потрібно опускати руки, не потрібно впадати в депресивний стан і бачити все в сірих тонах. Про дружбу кролика і зайчика в даному випадку, про взаємопідтримку, про кольори в цьому світі, зрештою. А казка про 10 тисяч літер – це, власне, казочка про те, як наші літери борються із ворогами. Літера Т, вона танк, от, літера А, вона авіація, ну і так далі. От, а літера М – це москаль, який повинен той.
Після паузи нові спортивні баталії. Волейбол став черговим видом спорту, в якому у рамках учнівської спортивної ліги змагаються школярі. Відкрили змагання юнаки 7-9 класів. Груповий етап відбувся минулого тижня, цього фінальна частина. Як змагалися і хто переміг, розповімо далі.
Для восьмикласника з НВК номер 6 Іллі Величка змагання з волейболу перші у житті. Відбуваються вони у рамках учнівської спортивної ліги. Школяр каже, займається цим видом спорту рік.
Це для мене як більше, ніж хобі. Дуже сильно зарядили. Хочеться більше, а тренуватись більше, старатись стати краще.
У крайній грі групового етапу команда Іллі зустрілася з гравцями ліцею номер 3 імені Артема Мазура. Перша партія була за НВК, дві наступні за ліцеїстами. Вони й перемогли у матчі. Ще 2 тижні тому на спортивному майданчику змагався вчитель фізичної культури ліцею номер 3 Сергій Стаднік. Тоді його навчальний заклад став переможцем турніру з волейболу серед працівників закладів освіти. Наразі до фіналу він веде своїх учнів.
Кожен тренер знає, кожен вчитель фізкультури знають, що саме гірше, це саме тяжче, важче це бути збоку біля своєї команди. Тому що нічим допомогти ти не можеш не вийти, а тільки словом. Це саме важче. Перш за все, я хотів від них, щоб вони отримали задоволення, отримали задоволення від своєї гри. Коли вони получать задоволення, тоді буде гра. Якщо не виходить грати, завестись дуже важко. Самі знаємо, тому що самі ось грали і також проігрували. І потрібно, щоб задоволення отримали від гри і все.
Загалом в учнівській спортивній лізі бере участь 10 волейбольних команд збірних 7-9 класів.
У нас так співпало, що ці змагання йдуть в залік учнівської спортивної ліги закладів освіти нашої громади. Плюс зараз діє загальнонаціональний проект «Пліч-опліч» учнівські ліги. І в нас, відповідно, ми баскетбол провели, в нас вже є визначені переможці і учасники змагань районного етапу, обласного. І, відповідно, зараз ми визначимо волейбол Проведемо і ще встигаємо провести до квітня місяця, травня, ще встигаємо провести наш футзал.
Перше місце в учнівській спортивній лізі посіли юнаки ліцею номер 16 імені Володимира Козубняка, другі учні ЗОШ номер 22 імені Олега Ольжича, треті школярі ліцею номер 4 імені Павла Жука. Наразі волейбольні баталії поставили на паузу, відновлять змагання наступного тижня. Тоді у боротьбу вступлять юнаки 10-11 класів та дівчата. Загалом очікують, що у змаганнях з волейболу візьмуть участь 22 заклади загальної середньої освіти. Черговий вид спорту, у якому змагатимуться школярі – баскетбол 3 на 3.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!